Господь Бог кожному народу дав велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі. Українського народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком, і навчаються в нього великої і святої науки любити Україну.
Хто ти?
Хіба не впізнав? Я твоя доля.
Що скажеш мені, моя доленько лукава?
Тарасе, а чи бачиш, що відбувається у милій твоєму серцю Україні? Чому москалі стільки зла мають, та все лізуть і лізуть?
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і взять з собою в домовину?
Але ж повинні бути в їхній країні люди, які хоч щось мають у серці, і не підтримувати війну в Україні.
А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Треба крові, брата крові, бо заздро, що брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось. Все здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли, та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки.
Ти добре знаєш росіян. Що ти можеш про них сказати? Що вони за люди?
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в піку його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо аж загуло.
Той собі ще меншого туза межі плечі, а менший меншого, а той малого, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних. А ті голосити.
Гірше звірів. А ще про москалів кажуть, що вони злодії. Коли дивлюся на те, що вони вчиняють, задумуюся, чи є межа їхнім злочинам, а чи вони завжди такими були?
Коли москалі Січ руйнували, срібло, золото і свічі забрали, москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають.
Але попри все ще знаходяться ті, хто зовсім байдуже ставиться до кровопролиття в Україні. Наприклад, чимало українських артистів продовжують виступати в Росії. Невже їх не болить за свою країну?
Коли хочеш грошей, та ще й слави, то диво, співай про матрьошку, про парашу, радость нашу.
Так, твоя правда. Є українці, бачачи, яке зло творять рашисти, досі заперечують перейменування вулиць та демонтування пам'ятників. Тим самим захищають так звану руську культуру. Як влучно ти про них сказав? Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано. Первому вторая таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, хто розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину.
Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накрались, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало. Так, мов я читаю історію України.
Тарасе, ти так любив українську мову. А що ти можеш сказати про мовне питання, на яке так списують загарбники своє вторгнення у чужу землю?
А на москаликів не вважайте. Нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народі слово, і у нас народі слово. А чи є краще, нехай судять люди.
Бачу, що тобі сумно, кобзарю. Плаче твоя ненька Україна, криваві сльози ллються з її синіх очей, але тримається, стоїть незламно. Тебе люблять і шанують українці. Що б ти сказав їм, щоб підтримати їх у цей важкий час?
Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. А ще борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тебе всі називають пророком. Що буде далі з Україною? Що її чекає?
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.